Всім хай, це правда серіалу, бери, будь ласка, погнали. Ем, на тарілку малої не влазить, тому поїсть з дорослою. Залишилось зробити тільки таку штуку малій. Е, блін, ще ж молоко розігріти треба. М, Смакота. <laughs> Вже сподіваюсь, що це не смачно. Молочко налити. А мамі з татом і мені каву. Пуньк. Супер, вже готово. Так. Так. Передумала, і я буду чай. А малій сіль, сік налью. О! Супер. Сім'я, ідіть їсти. Угу. Вона сама щось приготувала. Сподіваюсь, вона не спалила мені кухню. Угу. Їсти? Що? Треба срочно бігти. Е, да. Поки сідайте, а я приготувала сама їсти. Ну, начебто має вийти смачно. Ого, нічого собі. Да. Ну, виглядає апетитно. М. Давайте вже їсти, бо я дуже хочу. Да, давайте.